Блін, нарешті я доробив цю штукатурку, закончив. Це вчора поштукатурив. І оцю стіну. А то вже сьогодні дві, ту стіну і цю стіну. На все сумарно всередині пішло 9 відер роствору. І знаружи 8, по-моєму, відер пішло. Тобто, вроде фігня, 17 відер роствору. Блін, мучительне це діло. Я думав, буде швидше, а тут всередині взагалі жопа була, там огризки великі, кусків не було. Коротше, як-небудь так заштукатурив уже, я думаю, буде лучше. Уже ні дощ, ні, ну, ні влага не попадатиме всередину, не рушитиметься кирпич. Остався низ, тепер низ забетонірувати. То хай тиждень-два стоїть, вона висохає, тоді вже будемо зашивати решетами, чи тією сіткою, чи вже щось там робити. Ну, коротше, така картина. Добре, що я її зробив 5 на 2, а не 10 на 2, бо я хотів зробити 10 на 2, то я розумію, що я б її робив би реально до Нового года. <laughs> Гарбуз у нас вже підспіває. Сьогодні у нас 21 серпня, наче. Чи 22, я вже в днях запутався. Тож тиждень точно ні, а з перших чисел там тижня через два, я думаю, гарбуз вже буде готовий. У нас вже листя сохне в гарбуза, гудина сохне, гарбузи вже сохнуть. Тобто, думаю, 2 тижні буде якраз. Так що тижник вона стоїть і починаємо робити, накривати решета. Фух. Так, ранок починається не з кави. Привезли брус. 27 брусів трьохметрових по 72 гривні за штучку. Такі бруси шикарні. 1944. Ай, завтра, післязавтра прийде сітка. Ще 5000. Так, значить, що по сушці. Залили сьогодні таку стяжку. Вийшло вона десь приблизно 4-5 см. <clears throat> 500 цементу пішло сюди 4 мішка. Оце потратили. Все, оставляємо на 2 дні. Хай сохне, брус сьогодні привезли. Післязавтра привезуть сітку. І через 3 дня, як воно це засохне, вже привезуть тоді сітку, стаємо, робимо стол з бруса, 60 см висота буде. Робимо з бруса стол і зашиваємо сіткою. І все, коротше. Поки що така от картина. Так, значить, у нас вже наступний день чи через день. Що я забрав ті уголочки, купив. Значить, купив 200 таких ось уголочків. Ось таких ось. І прикручую їх ось так ось. Уголочок, 4 саморезика по дереву. Вигнав зразу по кругу, щоб уже мені проще було. І тепер впоперек нашиваю.
Ой, через кожних 50 сантиметрів впоперек нашиваю. Значить, уголочків хватає, саморезів 200 штук взяв, уже не хватає. Надо шукати, їхати, брати. Тепер що я далі роблю? Впоперек уже поприкручував. Тепер мені так само треба вздовж через кожні 50 сантиметрів поробити такі, щоб були квадратики, щоб сітка не прогиналася. Поробити такі квадратики. Далі ножки по бокам так само будуть через кожен метр. І тут оце один ряд ножок буде, потім другий, третій і четвертий. Чотири ряда ножок буде на кожній оцьому брусу буде ножка через кожен метр. Значить, по цінам все потім подробніше розкажу. Залили таку стяжку на пол, стяжка підсохла. Такий тут робочий процес у мене, обрізків повно, звісно. Але ці обрізки мені зараз пригодяться, так як там метровки напополам перепилюються і на квадратики якраз, коротше, уходять вони. Брус, звісно, кривоватий, ну що ти хочеш, дешева рибка, такий і брус. Це ще більш-менш ровний, тобто теж видно. Але це ще фігня по сравненню з тим, які тут попадаються. О, видно, я думаю. То якраз ці підуть на поперечки. На оці я повибирав самі, самі, самі рівні, ідеально, щоб рівно було, хоч плюс-мінус. Рівненько. Робота, звісно, займає дуже довго це все виставляння. І на одні руки це, звісно, дуже і дуже тяжко все робити. І тепер сюди буду вирізати по 50 см. Хоп-хоп, квадратики такі робити, зшивати такими ось уголочками. 3,50, по-моєму, один стоїть. Я 200 штучок узяв. Хватить, думаю. Жалко, шуруповерта немає, є така дрель, дрелью поганенько. Буває, зриває шляпки. Видно, воно валяються такі шляпки. Буває, зриває, то. То таке, коротше. Потихеньку працюємо, бо вже гарбузи через тиждень точно молотить. То поки не знаю, що з комбайном робити. Чи куплять, чи нанімати. Куплять теж нема средств на комбайн, тому що стоїть він немало. Щось буду, коротше, думати. Так, значить, знайшов я рулетку, ж покажу ж вам. Може, хтось хоче зробити. Значить, від сітки до верху 25 см буде. Тобто 10 см, 10-15 буде насіння і 10 запас, там от верху буде 10 см. Ну, щоб коли мішав, воно там не висипалось. І також тут ось до сітки буде 60 см.
60. 60 сантиметрів. Між балками теж в мене, виходить, я робив плюс-мінус 50, але в мене виходить. Ага, в мене не 50, в мене виходить 45. 46 даже. 46 сантиметрів між балками. У мене виходить, тому що це балка соснова 5 на 5, слабенька. І ну, я ось пробував, де стойка є, то 70 кг мене витримує. Тобто я на центр ставав, не переламується. Тобто, навіть якщо по 70 кг, в мене тут вон, їх 13 штук чи 12 штук. Ну, коротше, 800 кг, даже якщо на центр от прямо зараз так положить, по суті, воно должно витримати. А тут в мене більше 500, 400-500. І плюс до того я ще ж поставлю по центру ножки. Ну, я думаю, легко видержить, воно абсолютно видержить усе. Плюс, тому що ж воно мокре насіння буде важче, хто знає, там, хай буде там до около 700 кг. Має бути тут ножки, то есть себе чітко витримає. Так, значить, день наступний, що в нас по сушці? На вчора я доробив ножки, по кругу зробив і по центру тако поставив. Думаю, вистачатиме, я ставав в будь-якій точці і мене 70 кг видержує спокійно. Далі, що, приніс сітку. Така ось сітка. Таке ось вічко 0,5 на 0,5, 1 мм товщиною. Ну, така вона потужна. Коротше. Такий моточок ловкий. Коротше, що ми зараз робимо? Зараз розділяємо її 10 метрів погонних. Зараз напополам розрізаємо по 5 метрів тако. Раз застілаємо і два застілаємо. Коротше, з цими уголочками це така муторна робота, що це просто ужас. Я не знаю, це. Випиляв тут, повипилював, щоб можна було проходити, але ще тут оцю ветку спилять. Значить, було у мене 238, по-моєму, уголочків. Коротше, щось около 14 осталось. Ну і саморези, звісно, осталось, бо я вже психанув, да, взяв 1000 штук, дві по 500. Такі саморези. 4,2 на 32. Зараз ідемо беремо менші саморези і крутимо цю ж сітку. Так, нарешті ще я доробив сьогодні сушку, поставив підножки, поукріпляв все уголочками і поставив ось таку сітку. Така ось сіточка. Вічко пів сантиметра на пів сантиметра і 1 мм товщиною. Сітка довольно потужна така. Це ще буду протягувати, значить, так понаживляв тільки і ще тут доповнительно бачу один і два. Ну, приблизно через кожні 10 см буде саморезик. Значить, ножки поставив шахматним порядком, тобто по краям, так, а по центру між ними отако поставив. Також.
Ось така конструкція, значить, в цю дірку тут стоятиме газова пушка з вентилятором, задуватиме гарячий воздух, а тут уже зверху лежатиме насіння, і цей гарячий воздух сюди заходитиме і буде виходити наверх, цим самим висушуючи насіння. Значить, завтра докручу вже ці саморезики, бо вже трохи болять руки і спина. Така ось конструкція примітна, хто хоче, може собі зробити. І ще що мені сподобалось, що заказав 10 метрів погонної сітки, а прислали 10 метрів і 10 сантиметрів, тобто такий кусочок в запас. Це мені сподобалось. Це тут подрізали вони кривенько, то якраз все чітко мені хватило, обрізав, пережав. Ось така ось сушечка в мене вийшла. Тут трохи випиляв. Може, хто бачив на попередніх відео, тут було заросше, то уберу ту бочку, те уберу, там трошки підпиляю і потім уже така ось обща картина. І хочу тут побудувати ангар. Ось так метр відступать, стіна, метр відступать, стіна. Ну і тут метр відступать, і там, тобто вокруг вибудувати стіни і зверху, ну, чи таку кришу, хоп, домиком, чи там сплошнику таку. Ну, якось накрить, коротше, і ще ж домурувати тут, ну, доробити же ж цю дірочку, яку там треба виробити під цю пушку. І все. Так, розміри повторюсь. Ширина 2 метри по внутрішній стінці, ровно 2 метри і довжина 5 метрів. Чого 2 метри? Тому що в мене сітка метр погонний, то метр, ось ось стик, і ще метр, щоб ровно 2 метри було. То ось де стик, так я одну на одну наложив, затягнув. І ще хочу з лінолеума, хто знає, там прижимається така, і цю прижимну сюди положити, щоб як мішати, не зацепати за оце. Ну, поняли? Ось така от картина. Найперше, що я неправильно зробив, це не купив шуруповерт. Думав, що справлюся тією дреллю, я дреллю обично закручував, але, блін, 1000 саморезів, оце, хочете вірте, хочете ні, 1000 саморезів і плюс оці ще на верх на сітку ще 300 штук купив, 1300. Закрутити ось сюди тією дреллю, з цими переносками тягатися, це дуже і дуже накладно, дуже тяжко. Робив я її 3 тижні. Якщо, ну там раз у 3 дні, раз в 4 дні по кілька годин. Якщо до кучі все скласти, то я думаю, за тиждень можна зробити. Ну, при тому, що я робив її сам. Тобто за тиждень, я думаю, можна зробити її своїми силами. Чого я її робив? Тому що, значить, Хотів я купити готову сушку, так як часу немає її робити, не було. Та й бажання особо не було, це тяжко, чесно скажу. На одні руки це дуже тяжко все. Хотів купити готову сушку, виставили мені ціну, що мені її привезуть, я її поставлю просто. Ну, не таку, а залізну. Там метал, правда, двойка чи тройка тоненький, коротше. Ну, не суть. На 450 кг, сказали мені, ціна приблизно 50 тисяч, 45-50 тисяч буде. Я так подумав, ну, реально таких грошей немає просто в сушку вкидати, так як соняшник ще стоїть не молочений даже. І на той час, та й зараз немає вкладати. То вирішено було зробити власноруч. Я думав, вона вийде трохи дешевше, але що вийшло, то вийшло. Купив брус, купив сітку, купив все. Вийшло 14 тисяч плюс затрати на мій труд. І кирпич був вдома. Ну, з кирпичом приблизно, якщо ви хочете, допустим, таку зробити, з кирпичом, щоб купити, допустим, 1000 кирпича, то це виходить ще 5 тисяч докиньте, плюс доставка, 20 тисяч виходить. 20 тисяч і своїми силами це все зробити. Залили пол бетоном. Отак ось там стяжечка вийшла сантиметрів 4-5. Під низ клейонка, потім ряд кирпичів, просипав шлаком, щілинки між кирпичами втрамбував, залив стяжку 4-5 см і все. Ось такі ось розміри, так ось зроблена вона. На майбутнє я вже думав, одразу хотів зробити 10 метрів на 2 длиною, але зробив таку меншу, тому що я зараз прекрасно розумію, що якби вона була 10 на 2, я б її не вивіз би силами своїми зробити. На майбутнє, якщо буде перспектива з гарбузами, строїм за оцією сушкою ще одну таку саму. Цей горіх викорчовуємо і строїмо туди так само 5 метрів длина, 2 ширина, оця стінка стається, сюди примуровуємо, і з цієї сторони буде газова пушка, а тут з цієї сторони газова пушка. Тобто ця сюди в стол, а ця сюди, один без стол через сплошне, але розділять. Така ось стіна. Тобто сюди, я думаю, 400 кг, 20 мішків буду пробувати. Та 20 мішків должно легко лягати сюди. Ну, думаю, хоч би по 15, хоч би сушить у день, було б мені, я за кілька днів висушу там. Якщо навіть по 300 кг сушить, то хай тижник дай висушу. Побачимо, що по урожаю гарбуза буде. А так, така ось сушка. Хтось може робив собі. Коментуйте, як, що, як собі робили. Значить, купив 300 таких саморізів. У них длина 2 см і 2 мм, щось таке, наче. І це на сітку прикручую.
Залишилось тут близько 100, 200 вже закрутив, завтра ще соточку цю доб'ю. Там, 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 та і все. Вже будемо переходити до соняшника. Соняшник уже, до речі, буду на днях молотити, так як уже висох. І не знаю, що робити, чи оставляти його, чи здавати, так як особо і сипати нема куди, хіба на клейонку та накривати. Тому що склада нема, фінансів на склад нема. І склад побудувати це не таку сушечку, це роботи на з півроку. Ну, кому сподобалось, коментуйте, критикуйте. Всім дякую за просмотр. Підписуйтесь, ставте вподобайки, лайки, коментуйте і всього вам найкращого.